Що для вирішення цього питання, так і висловлювали друзі, необхідно в найближчий час, називаючи це чи громадські слухання, а щось і провести під видом наради і запросити на громадські слухання керівників всіх громадських організацій міста разом з своїми представниками, запросити керівників дитячих закладів, запросити місцевих директорів шкіл, учбових закладів, депутатів міської ради, депутатів районної ради і на цій нараді, чи як будемо називати, як назвемо, не має значення, провести вирішення цього питання. Сьогодні нас така кількість, що ми не маємо повноважень вирішувати питання, передавати, не передавати, чи продавати, чи не продавати, і направляти делегацію, чи не направляти і кого. Треба порадитись по цими питаннями, щоб не вийшло у нас так, як нас взули із продажею педагогічного училища, якого вже було порядка більше 80% готовності, і до цього часу то, що було заплановано там побудувати, склад для зберігання сільськогосподарської продукції, олійню, кемпінг для транспортного руху, склад для зберігання, склад для фермерського ярмарку. Найдіть мені, будь ласка, хоч один об'єкт в районі, який побудований на базі педагогічного училища з місткістю на 1560 місць. Це серйозне питання. Таке ж питання в нас вийшло із сирзаводом і друге. Я не буду все перерахувати. Я вважаю, що треба в такому широкому масштабі не було. Ви подивіться, до чого довели вже район.
Це не то, що там я хочу щось. Було все, у нас не являється на скликання ті, хто подає заявку. Я вспомню, була заявка і скликання громадського слухання продажу кінотеатру. Хто явився?
Тоже так само 10 чоловік.
Я був і ще два чоловіка. Що зробили з сирзаводом? До цих питань, яке народ возмущен, дорогі друзі мої. Я не говорю продавати чи не продавати. Ну давайте будемо рахуватися з думкою громади. З думкою громади. Не вирішувати питання в такому вузькому кругу.
Однозначно.
Ми не маємо ніякого морального права.